Про операції, про багатьох із них ми не можемо зараз розповісти, однак чи є щось, про що ви можете сказати зараз, вже на даний момент, і що можна розповісти, щоб стало публічним?
Ну, ви знаєте, про одну з операцій, яку ми проводили, яка стала публічною, йдеться про фільм, яку зняв телеканал «Рада». Це саме як коли ми допомагали в евакуації морських піхотинців з Маріуполя. Про більшість операцій, які ми проводили, звичайно, ми не можемо поки казати. Скажу так, що ми приймаємо і будемо приймати ще участь в спецопераціях спільно з іншими правоохоронними органами, з іншими силовими структурами, такі як Головне управління розвідки та інші. І на більшості з цих спеціальних операцій ще не знято гриф обмеження доступу. Тому зараз не на часі про це казати. Разом з тим, після нашої перемоги ми дуже багато розкажемо цікавого з подробностями. Но на сьогоднішній день я поки не можу нічого сказати. Хочу сказати тільки те, що ми приймали участь у всіх складних боях, які відбувалися на території України під час повномасштабного вторгнення. Це і захист Київщини, і Харківщини, і Сєвєродонецьк, Маріуполь, Бахмут, зараз в Авдіївці та на інших самі важкі ділянки фронту, де тільки були або також є, ми завжди там знаходимося і виконуємо одні з самих найскладніших операцій. Але говорити про них, я вважаю, що ще рано.
Ось ця операція з тим, як спецпризначенці «Омеги» виводили морських піхотинців, це операція глибоко в тилу ворога. Як часто взагалі вам доводиться працювати глибоко в тилу?
Ну, розумієте, ми люди військові, задача ставиться, ми виконуємо. Звичайно, не так вже часто, тому що такого роду операції потребують підготовки, планування серйозного. А обстановка змінюється дуже швидко, тому ми, перш за все, дорожимо кожним зі своїх бійців і не хочемо втратити. Втрати, на жаль, є. Тому ми дуже ретельно до цього підходимо і не дуже часто проводимо такі операції, але приходиться.
Чи важко взагалі було готуватись до цієї операції, захід в тил ворога, щоб вивести морських піхотинців?
Так, звичайно, важко. Потрібно врахувати всі нюанси, особливості В таких випадках ми радимося, обмінюємося інформацією з колегами, з розвідками, з іншими силовими структурами і правоохоронними органами, щоб все врахувати, щоб не втратити людей. У нас на першому місці це життя і здоров'я наших бійців, тому що держава дуже багато часу і грошей тратить на підготовку наших фахівців. І для нас це важливо. Ми не федерація, ми думаємо про своїх людей. Для нас це дуже важливо.